До молих. До молих. Україну! Україну! Свята мати герой! Свята, Свята мати герой! Сіді до серця мого! Сінді до серця мого! Прилинь буре вітрів Кавказьких! Прилинь буре вітрів Кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славного завойовника батька Хмеля! Бої славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном Софійських двох. Радісним гомоном Софійських двої. Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться. Славою твоєю опроміння! Славою твоєю опромінеться! Бо ти присвята, все життя моє, бо ти присвята, все життя моє, бо ти все щастя моє, во ти все щастя моє! Задзвони мені бряскотом Кайдані! Задзвони мені бряскотом Кайдані! шибились, понурі ран! З криком вшибись, понурі ран! Принеси мені зойки, закатованих у льох! Принеси мені зойки, закатованих у льох. В тюрмах і на засланнях. В тюрмах і на засланнях. Щоб віра моя була гранітом, щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяття міць. щоб зросла завзяття міць. щоб сміли йшов я в бій. Щоб сміли йшов я бій. Так, як ішли герої за тебе, свята. Так, як ішли герої за тебе, свята. За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глумкатів твоїх! Глукатів твоїх! Не винну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Твої. Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших не нам! Що їх кості порозкидані, або тайком поховані. Що і кості порозкидані, або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєм. Спали вогнем, життєтворчим всю хворість у серці моєму. Страху нехай не знаю я. Страху нехай не знаю я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагає. Скріпим ійду, скріпим ійду. За артуй воль. За артуй волю. У серці замешкай моє. У серці замешкай моєму. Зрости мене у до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розпливуся в тобі! І розпливуся в тобі! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Усе, Україна, понад усе, Україна, понад усе помолиться, помоли.